Охоплення, активність – усе це в першу чергу хвилює клієнтів на консультаціях. Більшість з них приходить саме з такими запитами. Тому сьогодні ми розберемося, як можна виправити ситуацію, якщо у вас просіло охоплення, і що взагалі з цим робити. Перше, основне – це перевірити, чи взагалі у вас немає блокувань, обмежень, різних тіньових банів, бо через це ви можете мати проблеми.
В першу чергу ми маємо зайти в свій Instagram аккаунт, натиснути три крапочки, і тут в пошуку, щоб було швидше, пишемо статус облікового запису. Ось. Дивимося, щоб усі галочки були зелені. Якщо всі зелені, то ніяких там обмежень блокувань у вас немає, пов'язаних з порушеннями. Це вже дуже хороший знак. Якщо тут жовте або червоне, то це дуже-дуже так вже на грані. Обов'язково дивіться, тут в кожному розділі є видалений контент, в мене, бачите, його немає. Але якби щось я порушував, то ось тут були би списком сторіси, дописи, рілси, які Instagram видалив через якісь порушення. Або автоматична система розпізнала, або це були скарги, і потім система перевірила, що да, дійсно, тут є порушення. Тому, якщо вони є, обов'язково дивіться, якщо ні, розбираємося далі, як можна перевірити.
Друге, що зазвичай необхідно перевірити – наявність ботів. Бо якщо у вас немає блокувань, обмежень, а охоплення погано набираються, зачасту у вас були накрутки, гівевеї, ви, можливо, навіть самі їх не купували, а вам хтось підкрутив спеціально з якихось своїх причин, щоб у вас було охоплення гірше. Це можуть бути конкуренти, це можуть бути недобросовісні ес ем ем, багато різних варіантів, але якщо у вас серед підписників тисячі, а то й десятки тисяч неактивних людей, ваше просування, поки ви їх не видалите, буде дуже-дуже ускладнене.
У клієнтських аккаунтах я зазвичай шукаю ботів, в першу чергу через пошук. Коли до мене звертаються з гівів, люди прийшли, з накруток, то в них, звісно, боти є, їх досить легко розпізнати. Ось я написав джей джей джей, і бачите, ось бот одразу видно, можна видаляти. Це також пустий аккаунт, явно бот. І таких тут дуже багато. Це лише ось на одну літеру, а є ще різні комбінації, які часто використовуються в ботах. Тому знаходити ботів не є проблемою. І необхідно їх видаляти для того, щоб активність підвищувалася, бо немає цієї мертвої аудиторії, коли ви її вже прибрали.
Також дуже важливо створювати контент, який буде дійсно актуальний і корисний для людей, на яких ви націлюєтеся. Часто буває, ось ми приходимо з клієнтами на консультації, а вони просто, я їх питаю, на кого ви орієнтуєтеся, яку аудиторію ви бажаєте зібрати. Вони не знають. Або у них дуже-дуже широке поняття. Мені потрібні жінки. Або мені потрібні чоловіки там, від вісімнадцяти до шістдесяти років. Дуже-дуже широка вибірка, її зачасту дуже-дуже звужуємо. Які це саме чоловіки, або які це жінки, які Мають родину або це самотні, які зацікавлені в техніці, або їх навпаки якийсь там спорт, якісь там гори цікавлять. Дуже-дуже багато тонкощів, і це все дуже сильно впливає на те, яка вам власне аудиторія потрібна. Просування. Коли ви вже перевірили, що у вас немає блокувань, немає ботів, або якщо є, то ви їх видалили самі, або до мене звернулися, ви можете вже чітко зрозуміти, на кого ви сфокусовані. Час просуватися. Ви створюєте контент і не просто його публікуєте, а виділяєте рекламний бюджет. Це дуже класно. Якщо у вас немає рекламного бюджету, або ви сумніваєтеся, чи варто його зараз туди направляти, ви можете використовувати хештеги і альтернативний текст. Ці два інструменти класно досі працюють, дозволяють просуватися, набирати охоплення. Головне, звісно, щоб вони були правильно підібрані по тематиці, по частотності і відповідно до запитів ваших потенційних клієнтів.
І давайте тепер для прикладу покажу вам. Візьмемо магазин квітів. Так. Як я підбирав би хештеги, як клієнтам підбираю, коли вони звертаються за своїми тематиками. Ось. Просто брати хештег квіти – це занадто широко. Давайте уявимо, що наш з вами магазин знаходиться в Києві, щоб було простіше. Ось бачите, квіти Київ – це хороший хештег. Навіть ось квіти Київ, бачите, через букву І, також він би підійшов, тому що він низькочастотний, але запити там є. Квіти Київ доставка також підійшло. Але це лише частина. Я коли клієнта підбираю, то роблю значно ширше. Я використовую і локальну, так, направленість, тому що люди можуть шукати щось, не зовсім квіти конкретно шукати, але знайти вас. Ось, наприклад, подарунок Київ. Ось, давайте навіть відкриємо, подивимося, що тут є. Я вам покажу. Бачите, тут багато квітів, багато різних смаколиків. Ось, наприклад, хлопець шукає дівчині подарунок зробити. Він там дивиться на якісь ось такі подаруночки. І тут ви ще свої квіти оптимізували, вони вийшли в топ. І серед оцих всіх смаколиків, різних прикольних штучок, ви квіти свої пропонуєте. І в нього, ага, треба і квіти, і це. Ось, таким чином має бути. Так само можуть бути суміжні будь-які речі в різних тематиках. Так само можна дивитися по Києву, які ще є запити такі актуальні. І таким чином оптимізувати свої публікації. Якщо не хочете самі розбиратися, ви можете звернутися за мене за посиланням, я вам підберу. Але в будь-якому разі не фокусуйтеся лише на чітко тематичних і ніякому разі не беріть суперпопулярні хештеги. Знаєте, як ото ставлять там просто хештег Київ, тут п'ять і чотири мільйона дописів, ви ніколи там не вийдете в топ, якщо не зробите щось прикольне. Звісно, ви можете там на кілька хвилин зависнути, але в більшості тут будуть одні і ті ж, самі бачите, які публікації, і навряд чи це вам підійде, і ви проб'єте цю стелю, щоб в такому високочастотному хештегі бути в топі.
Тому орієнтуйтеся на тематику, на частотність обов'язково, так, скільки конкуренція. І дійсно дивитися треба, який там трафік, бо іноді можна занадто низькоконкурентні хештеги набрати, в деяких клієнтів бачу таку помилку, і там просто немає тих відвідувань. І також давайте на прикладі цього ж допису покажу вам, що таке альтернативний текст, як він працює. У мене допис вже вийшов, тому я, щоб подивитися, натискаю три крапочки, редагувати і редагувати альтернативний текст. Ви бачите мій альтернативний текст наразі. Це пошукові запити, і також клієнтам я коли підбираю, то роблю чітко пошукові запити, які їх цікавлять, як мене люди знаходять. Просування в інстаграмі, просування в інстаграм, бізнес в інстаграм, як збільшити охоплення і так далі. Це все те, як мене люди шукають, з чим я їм допомагаю. Тому в мене такий альтернативний текст. Бо якщо ми цього не зробимо, алгоритми цей пост, цю фотографію сприймуть як хлопець, трава, дерева, будинок, небо. Но зовсім не те, що нам потрібно.
Не забувайте слідкувати за оновленнями. В інстаграмі, як і в інших соцмережах, постійно щось додається, прибирається, то краще просуватися дописами, то Reels, то сторіси знаходять краще, то можна їх взагалі майже не робити. Купа інформації, купа оновлень, все змінюється. Я інформую про це постійно на каналі. І ось, до речі, можете подивитися, що з рілсами змінилося за останній час. Дуже значимі оновлення.